Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І в нас знову перегони. Будемо на п'яту позицію підніматися. Так що давайте будемо підніматися. Може, 5 тачок заберемо. Виграємо у цих, як сказати, гонщиків і перепродамо потім їх. Так, їдьмо. Добре, що гальма спрацювали. Їдьмо. Так, ми приїхали. Ми приїхали. Дев'ята позиція. На тачку ще не хоче ставити. Тихіше. Щось відкотився я. Не хоче. Так, тут лише на восьмій позиції. Перегони почалися, а суперник Маркус Левіс не хоче на тачку ставити. Мені що, довго його випрошувати? Чи він просто боїться на тачку ставити, втратити власну тачку? Не хоче. Не хоче ставити на тачку. Він мені різну суму буде мені тицяти. Так. І скільки я буду так продовжувати? Так, прокочусь трохи. Не хоче, не хоче. О, захотів все ж. Захотів все ж. Я з десяток разів клацав, щоб він змінив своє рішення. Поїхали. Я прямо вперед вирвався. А ось і фінішна смуга.
Все, тачку я виграв. Нічого собі, в мене дорожній просвіт менший. Тому я об бордюр зачепився. Так, в сторону я трохи від'їду. На восьмому місці Піт Макроу на Скайлайні. Придеться знову так. О, захотів все ж. Думає, що в нього більш крутіша тачка. Будемо бачити, яка в нього крута тачка. Може, в мене крутіша. Поїхали. Все ж у мене крутіша тачка. Ось так. Щось не заводиться. Ось так вона тільки бляха-муха заводиться. Їдьмо. В сторону. Сьома позиція. Натаніел Овенс на BMW E34. Давайте проти BMW покатаємось. Тільки я щось зіскочуюся. Знову Піт Макроу. Знов на Скайлайні. Вирішив не здаватися, я так зрозумів. Так, я достатньо відкотився. Я достатньо щось відкотився. О. Він думає ще раз програти. Чи думає, що виграє мене? О, як я пом'яв передній бампер. Поїхали. У нього нічого не вийде. Ось так.
Так, розвертаємось. І їдьмо до стартової точки. Тихіше. На шостій позиції у нас Джой Барроу на Сільвії, на Нісані Сільвії. Чи Сілія, як її там називають. Все ж згодився. Може, на третій? З третьої передачі буду стартувати. Так, поїхали. Ну, вже двигун в такому стані, що вже навряд чи зможу з третьої розганятися. Я ще можу і програти. Добре, що в мене гарна якість гуми. Бо при гіршій гумі я навіть можу програти. Так, розвертаюсь. Тихіше, тихіше. Так, залишився ще один суперник. Коді Емерсон на BMW E34. Він думає, що BMW це круті тачки. Будемо бачити. Ого, який звук у неї. Але я випереджаю. О, відстав добряче. І одразу програв. Що це в нього там з двигуном сталося? Він що, на одній передачі розганявся? Я переміг. І вже на п'яту позицію піднявся. Так, повернемось до нашого гаражу. Давайте відремонтуємо тачку. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!